Таке жорстоке катування, вбивство українського військовополоненого, потім цей жахливий, жахливий акт тероризму, тобто знищення наших військовополонених, які чекали на обмін. І чомусь ми не чуємо від між, міжнародних правозахисників, таких як Міжнародна амністія, всіма е, поважаема, яка є шанованою в різних країнах, не чуємо про це заяв, не чуємо. А чуємо заяву про те, що Україна порушує міжнародне, міжнародне право, коли використовує цивільні заклади для розташування своїх військових, військових і своєї техніки. Прокоментуйте це, будь ласка.
Ви знаєте, а тут ну, практично і немає що коментувати. Власне, міжнародна амністія дійсно вона не продемонструвала позицію страуса. Тут ми бачимо, тут не бачимо, підіграючи російським окупантам. Я готовий зустрітися з представниками цієї інформа... фундації і передати інформацію щодо розміщення російських окупантів, власне, у закладах освіти, медичних закладах, закладах е- соціальної допомоги на території окупованих районів Луганських і Донецьких областей. Хай реагують. Щоб не було потім розповіді про те, що українські хаймерси прилітають, власне, в школи, чи то, скажімо так, побутові, чи об'єкти соціально-побутових якоїсь інфраструктури на окупованих територіях. Там є казарми, склади зберігання зброї. Інформації більш ніж достатньо. Але подібних заяв з боку міжнародної амністії ми не чули. Абсолютно. Тобто йде гра в одні ворота. Причому в той момент, коли Україна конче потребує консолідованої підтримки з боку країн Заходу. Знов таки створюються штучні підстави для того, аби заблокувати фінансово-економічну допомогу Україні і, власне, надання, знов таки, чергового траншу щодо отримання технологічної зброї. Ви подивіться на невипадковість появи цієї, ну, заяви цієї організації, пані Тетяно, знов таки, чому ніхто не привертає до цього увагу? Наразі мовиться про надання, розмороження, надання Україні фінансової допомоги в розмірі, здається, вісім мільярдів доларів. Нам дали один і два мільярда, пообіцяли. Тобто частина блокується Німеччиною. Відповідно, що українська економіка наразі, потерпаючи від російської агресії, конче потребує саме фінансової підтримки з боку країн Заходу. Бо витрати української сторони на війну щомісяця це приблизно чотири-п'ять мільярдів доларів. І в цей момент з'являється от подібний звіт.
який ставить під сумнів здатність України щодо ефективного, ефективної відсічі російської агресії. Випадково? Ні, не випадково. Досить адресно вони працюють. І друге, так само наразі тривають дискусії щодо чергового передачі зброї, власне, не тільки Німеччиною, але й іншими країнами Заходу України. І знов таки тут виникає питання, що вони проводять паралелі щодо можливості передання озброєння і ефективності його використання. І ми маємо жорстко реагувати на подібні речі. Відповідно, вимагати від цієї ж міжнародної амністії звіту щодо позасудових втрат українських військовослужбовців, звіту щодо фактів катування українських військовослужбовців, звіту щодо розміщення військової інфраструктури окупаційних військ, як я вже говорив, в житлових кварталах українських окупованих міст. Цього немає. Якщо немає, відповідно стоїть питання щодо подальшого перебування представників цієї організації на теренах України. Ми маємо займати жорстку позицію, захищаючи свій інформаційний простір, в першу чергу інформаційний простір, від проведення подібних інформаційних операцій. І тут вже не може бути подвійних трактувань. Якщо ви граєте на боці ворога, вибачте, ви позбавлені акредитації роботи в нашій, на території нашої держави. Ми воюємо, у нас війна, і вони мають це чітко розуміти, що будь-яке необережне слово може бути використано російською стороною для дискредитації України, в першу чергу, на міжнародній арені. Все, крапка.